Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
Малята, ви вже знаєте, яка неприємність трапилася з кициним будинком? Він загорівся. Звісно, його вдалося загасити завдяки кициним друзям. Та все ж таки будиночок пошкоджено. Малята, я пропоную вам зліпити новий будиночок для киці, гарний та затишний. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики.
Привіт, друже! Прослухай віршик. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб у ньому двері були, а навколо сосни росли. Поруч, щоб паркан стояв, пес ворота охороняв, щоб в травиці жив жучок, бігав швидкий павучок, щоб тюльпан в саду зацвів, а за домом їжак жив. А тепер повторюй за мною і рухи, і слова. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, у будинку двері були, а навколо сосни росли. Поруч, щоб паркан стояв, пес ворота охороняв, щоб в травиці жив жучок, бігав спритний павучок, щоб тюльпан в саду зацвів, а за домом їжак жив.
Для роботи нам потрібна дощечка, ножичок, половинку формату А чотири кольорового картону або білого. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть малятам. Намалюйте контур будиночка, квадратні стіни і трикутний дах. Також нам знадобиться коричневі чи оранжеві відтінки пластиліну, трішки червоного та жовтого пластиліну. Ну що ж, розпочнемо. Візьміть шматочок оранжевого чи коричневого пластиліну, розімніть і от такими рухами зробіть ковбаску. Це буде брусок для нашого будиночку. Я вже підготувала для вас. І викладаємо стіни от таким чином, трішки притискаючи. Можна чергувати кольори, якщо різні є відтінки у вас коричневі чи оранжеві. І отаким чином робимо стіни будиночка та дах.
Після того, як зробили стіни та дах, якщо у вас зайві брусочки, довжина різна, можна її підрізати завдяки нашому ножичку. Далі беремо брусочки червоного кольору і трішки їх ось отак в долоньках пальчиками приплюскуємо. Це буде наш дах. І кріпимо наш дах. Далі у нас є отакі жовтенькі кульки. Ось таким чином ми їх робимо. Трішки розплюскуємо і прикрашаємо наші стіни. Отаким чином. Розплюснули, притиснули. І так все інше. Після того, як ми побудували стіни, дах, прикрасили стіни, давайте ще з вами зробимо віконечко. Воно робиться з отаких тонесеньких уже смужечок жовтого пластиліну. Звісно, ми знаємо, що вікно воно квадратної форми, тож робимо його посередині будиночка, таким чином, знову ж таки притискаючи. Ну і посередині робимо ось таким чином перетиночку. Притискаємо, вирівнюємо. Можна щось зайве прибрати чи обрізати. І вийшов для киці ось такий дім. Справжній, гарний. Живи в нім і чекає вас, від вас, малята, також будиночки, щоб вони вийшли у вас такими ж самими гарними. До побачення, мої маленькі друзі! До наступних зустрічей!